Так, ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо серію програм про хімію на кухні. І сьогодні ми будемо під мікроскопом роздивлятися, так би мовити, картоплю. Звичайно, з нашим професійним біохіміком Глібом Репічем. Глібе, доброго ранку.
Привіт, Сашо. Картопля – один з наших найулюбленіших продуктів. І сьогодні ми дізнаємося з хімічної точки зору, з чого вона складається, розберемо 4 основні правила приготування найсмачнішого картопляного пюре, а в кінці, як завжди, порада від шеф-кухаря. Смачна, хрустка і водночас дуже ніжна смажена картопля.
Клас, це, можна сказати, найголовніше практично українська страва. Отже, давай починати, мабуть, з теорії, а, як завжди, практика трошки пізніше.
Так. Звісно, почнемо з теорії. Розберемо, з чого ж таки складається картопля. Ну, як і будь-який живий організм, на 80% вона складається з води.
Так.
А 20%, які залишаються, це твердий залишок, який переважно складається з крохмалю.
Угу. Так.
Так. І там плюс-мінус пару відсотків від, ну, в залежності від сорту, так? І крохмаль всередині цих клітин картоплі знаходиться у вигляді таких мікроскопічних гранул. До речі, всі ми ці гранули можемо відчути, якщо візьмемо і спробуємо цей крохмаль на дотик, стиснемо, він так хрипить. Тобто, що відбувається? Ці гранули, ми їх стискаємо, вони труться один об одну і ламаються.
Угу.
Тобто ми відчуваємо, ну, як сніг стискати, те ж саме.
Так.
Так ось, Саша, вся фішка в тому, що ці гранули, вони в воді не розчиняються, в холодній.
Угу.
Але в гарячій воді вони набухають, вони вбирають в себе воду з утворенням ось такого прикольного гелю, так?
Це шпалерний клей.
Це як шпалерний клей. Це я просто додав 3 ложки крахмалю до гарячої води, до кипіння довів, утворився такий клей. До речі, коли він застигне, утвориться ось таке прикольне желе. Саша, можеш потрогати.
О, можна Валі їм кинути.
Мені дуже подобається. Тут
Це в мене школа заграла.
так ось, Саша, саме при приготуванні картоплі завжди треба враховувати цю здатність крохмалю до гелеутворення.
Клас. Угу.
Зараз я тобі поясню, як це відбувається.
Так.
І почнемо ми саме з пюрешки. Ось, Саша, коли ми готуємо пюрешку, саме головна задача – це контролювати цей крохмаль. І зробити потрібно так, щоб цей крохмаль перетворився в гель всередині клітин картоплі. І не допустити, щоб він вийшов назовні. Тому що якщо він вийде назовні, він перетвориться в гель, пюре наше загусне, і він перетвориться в ось такий клейстер. А я вже мовчу про те, що з ним відбудеться, коли воно очахне. Воно так...
Так, ти потім зранку береш цю пюрешку, перевертаєш як, кастрюлька, а вона там і лишається, ця пюреха.
Ой. Отак прямо в сковорідку тобі так шльоп.
Так.
Ось, значить, для того, щоб не допустити цього, треба знати 4 основні правила. І перше правило – картоплю, після того, як ми її почистили, порізали, її треба гарно промити, щоб змити весь зайвий крохмаль, який вже вивільнився на поверхню, так?
Угу.
Це перше правило. Друге правило. Ось як зазвичай люди варять картоплю для пюре, Саша?
Ну, просто кинули в воду і варимо, так, підсолили, так.
Так, там підсолили трошки і на плиту її, так? Але що відбувається, якщо ми так будемо варити? Картопля, коли вода починає нагріватися, верхні зовнішні шари, ці гранули почнуть набухати швидше, ніж ті, які всередині. Ну, логічно, вона буде нагріватися з поверхні.
Ну так, нагрівання.
І за рахунок цього ці гранули, просто коли вони будуть розширюватися, цю картоплю розірвуть, просто вона буде розварюватися. І за рахунок цього цей крохмаль може вийти на поверхню. Так не дуже гарно. Тому один відомий кулінар придумав крутий прийом. Що він зробив? Він помістив картоплю на півгодини у гарячу воду приблизно 70 градусів і накрив кришкою.
Угу.
І наварив. Що при цьому відбувається? Ці гранули дуже м'яко розбухають по всьому об'єму картоплі рівномірно. І після того, як ми вже після такої обробки почнемо варити, картопля вже не розлазиться.
Так.
Це дуже важливий момент, тому краще картоплю перед приготуванням замочити у гарячій воді, щоб гранули набухли. Тепер третій етап. Третій етап – це, власне, варка. Варити треба на дуже повільному вогні. Повільненько, щоб картопелька не розварилася так. Так?
Так.
І останній етап, мабуть, самий-самий-самий відповідальний – це подрібнення. Ось як ти, Саша, думаєш, як краще подрібнювати картоплю? Використати високотехнологічний сучасний міксер чи старий дідівський спосіб – м'яло
Ну, ти знаєш, тут досить складне питання, тому що, наприклад, в гуртожитку ми використовували взагалі просто пляшку або від вина, від шампанського, або від пива, те, що лишилося.
від шампанського?
Але ми ж все ж таки живемо в 21 столітті, і мені здається, все-таки можна взяти блендер і оце не трошки так, швиденько.
Так? Але, ну, давай, до речі, спробуємо. Ось у мене є два зразки, які приготовані за допомогою різних технологій. Саша, можеш спробувати, які тобі сподобається більше. Але вибачай, воно без масла. Ось можна спробувати ось таку картопельку. Або ось таку, але цю я навіть не хочу пробувати, а дивіться чому.
Ні, це практично картопляний суп-пюре.
Можеш спробувати, і він як тісто, він клеїть рота. А чому так відбувалося? Тому що оце, до речі, картопля приготована за допомогою блендера.
Угу.
Таке агресивне, швидке перемішування, воно просто ці гранули крохмалю, воно їх руйнує. Крохмаль виходить назовні, і потім перетворюється на гель і так робить нам оцей клейстер.
Угу.
Я вже мовчу про те, що відбудеться, коли воно застигне. Воно буде таке.
Угу. Отже, все ж таки в приготуванні пюре треба використовувати не надсучасні технології, а звичайний дідівський, бабусін спосіб просто потиснути.
Так. Угу.
Отже, ти зараз під чотири правила, я маю їх повторити, тому що це, мені здається, важливе питання. Картопля – це для України найбільш важливий продукт. Отже, перше, що ми робимо, ми просто очистимо і промиваємо її під холодною водою. Друге, ми її замочуємо у воді температурою 60-70 градусів на 30 хвилин, щоб вона прогрілася повністю і клейстер, цей крохмаль набух всередині.
70 градусів десь. Набух всередині.
Потім ми варимо на маленькому вогні і подрібнюємо не сучасними блендером, а звичайними ручками. Отак взяли, І потисли, потисли, потисли.
А потім, щоб воно дійсно стало дуже рівномірним, можна просто прогнати його крізь сито. Воно буде взагалі дуже класно.
Угу.
А вже потім додавати масло і молоко.
Клас, дякуємо тобі, Гліб, але ти ще нам обіцяв поради від шеф-кухаря.
Так, як зробити смачну і ніжну, а водночас дуже хрустку смажену картоплю. Дивіться.
Олексій Шименков, шеф-кухар одного зі столичних ресторанів, запевняє, форма нарізки картоплі не вплине на смак вашої страви, але класичний варіант – це брусочки товщиною приблизно 8 міліметрів.
Промываем картошку в любом случае. Нам нужно немного вымыть крахмала. После этого сразу же переложить в уже хорошо разогретую сковороду с горячим маслом. Не меньше 160-180 градусов. Слой не должен быть толстым. Крышкой накрываем мы перед тем, как будем посыпать луком. То есть примерно где-то за 4-3 минуты до готовности картофеля. Сняли крышку, лук, соль, перец. Наш картофель готов. Можно использовать как гарнир или как самостоятельное блюдо.
Отже, ми почули поради від професійного шеф-кухаря, а тобі, Гліб, тепер доведеться їх прокоментувати з точки зору професійної біохімії.
Так, звісно, Саша, якщо ти помітив, шеф-кухар теж підтвердив мої слова, картоплю перед приготуванням треба промити, щоб змити зайвий крохмаль. Другий момент, який я хотів би зауважити, що картоплю перед смаженням треба бажано промокнути від води, щоб вона стала якомога сухішою, тому що на сковорідці повинна бути присутнім якомога менша кількість води, щоб вона там смажилася в розпеченій олії, а не парилася. Ще один момент дуже важливий. Треба, щоб картопелька лежала там не дуже товстим шаром, тому що якщо її там буде багато, так?
Угу.
Тобто нижній шар буде контактувати з олією, а верхній буде просто паритися. Той, що буде паритися, він просто розлізеться, так, він вбере в себе всю олію і він перестане смажитися, воно почне навіть підгоряти.
Угу.
І ми в такому випадку ніяк не отримаємо ось такої класної золотистої скоринки.
Угу.
І останній момент – це сіль. Солити треба саме в кінці. Чому? Тому що сіль, як ми вже знаємо з нашого сюжету про м'ясо, воно руйнує клітини, так, тканини.
Так. Так.
І якщо ми додамо спочатку, то сіль може зруйнувати структуру картоплі, вона розвариться, і, звісно, знову вона вбере цю олію в себе, почне підгоряти, і ніякої золотистої скоринки ми не отримаємо. Тому щоб отримати золоту скоринку, треба промити. Друге, використовувати невеличку кількість картоплі і достатню кількість олії.
Угу.
І третє, солити в кінці, і все у вас буде супер.
Дякуємо тобі, Гліб. Тепер ми знаємо рецепти ідеального пюре і ідеальної смаженої картоплі.